О!
двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Іду на рибалку. двадцять хвилин на шістнадцяту годину. Часик у мене є часу. Одна година. Зійшов отут. О, і ще й одуванчик зацвітає. Ну, хочу туфлі свої помити, бо грязні вдома. Отак. Отак зараз промию і піду рибачити. Спробую щось піймати. Он моя річка вже прийшов. шістнадцята година, вісім хвилин. Поки що нічого нема. Вода дуже мутна. Це вже друге місце, куди я прийшов. Ну, де раніше біля ольхи оцієї ловлю, де моя вудочка чіплялась. Доставав я снасточку свою. Не бере щось рибка. На небі хмари, гори Карпатські он видно, сонечко світе. Так, хмари на небі. Мабуть, буду йти додому, там ще робота вдома є. Завтра будемо відпочивати, але на завтра дощ передають. Рибу ловити не зможу, по дощу не хочу сходити. Вона якби клювала, я б вийшов, а так чого його мокнути. Ну, це річка Болохівка. Так я її не зрозумів, скільки вже ловлю на неї. Так і не зрозумів, як її ловити, щоб, щоб завжди риба ловилась. Не знаю, не можу звикнути. І побалакати ні з ким, нікого з рибачків тут немає. Ну добре, будемо закінчувати цю рибалку.